Козацька доба – героїчна сторінка нашої історії, якою пишається український народ. Козаки вражали своєю відвагою та подвигами. З історичних джерел ми можемо дізнатися, що вони були надзвичайно сміливими та сильними воїнами та мужньо захищали батьківщину. Сьогодні ми розкажемо вам кілька цікавих фактів про походження та звичаї козаків. Існує кілька теорій виникнення слова «козак». За однією з них, вперше цей термін зустрічається у монгольській хроніці ще з 13 століття. У перекладі з тюркських мов буквально слово «козак» означає «вільна людина». Дослідники вважають, що козаки стали відомі в Україні ще з 15 століття, коли Київське князівство було перетворене на воєводство. Козацтво мало напівгосподарчий, напіввійськовий характер. В умовах тривожного прикордоння з диким полем жителям доводилося повсякчас давати відсіч ворожим нападам, поєднувати працю на землі зі збройною боротьбою. Спочатку українські козаки були прикордонною сторожею, а центром українського козацтва стали міста Черкаси і Канів, а незабаром козацтво, зростаючи чисельно, зайняло територію Київської, Чернігівської, Полтавської, частину Вінницької та Хмельницької областей. Поряд із козаками-прикордонниками діяли і незалежні групи козаків під старшинством власних ватажків, яких називали гетьманами. За місцем свого проживання у пониззі Дніпра або за порогами вільне козацтво називалося низовим або запорізьким військом. Козаки вважали центром Дніпро і влаштовували поблизу укріплення, які називали Січ. Назва походила від слова «сікти», тобто рубати. Це було розчищене серед лісу місце, укріплене високим частоколом. Козаки вставали зі сходом сонця, вмивалися холодною річковою водою, потім молилися Богові і після молитви день проводили у справах та військових тренуваннях. Ввечері любили повеселитися, грали на кобзах, скрипках, ваганах, лірах, цимбалах, свистіли на сопілках, а також дуже любили танцювати. На початку існування козацтва вони вдягалися зовсім просто – сорочка, шаровари, жупан і шапка. Але згодом, після багатьох вдалих походів, ставши могутньою і грізною військовою силою, козаки могли дозволити собі гарний і багатий одяг. Святковий одяг завжди був розкішним. Козаки одягалися в дорогі жупани з червоного і синього сукна або шовку, які застібалися аж до самого підборіддя на срібні ґудзики, в суконні кунтуші з відкидними рукавами, прикрашені золотими і срібними галунами, в широкі шаровари червоного або синього кольору.
Деякі шаровари були настільки широкими, що в них можна було вкласти штук 30 кавунів. Жупан підперезувався шовковим поясом, який кілька разів обмотувався навколо поперека. Щоб намотати такий пояс, козак одним кінцем чіпляв його за цвях і крутився доти, доки не намотував його повністю. На голову надівали шапки з довгим верхом та хутром. Запорожці голили голови, залишаючи лише довгу чуприну – оселедець. Цю чуприну часто закручували двічі або тричі за ліве вухо, а кінець її звисав на плечі. Козаки голили також і бороди, залишаючи лише довгі вуса. Інколи козаки носили сережки у вигляді півмісяця, які виготовлялися зі срібла. Але не всі мали право їх носити. Сережка в лівому вусі у козака означала, що він один син у матері. Сережка в правому – що він останній чоловік роду. Дві сережки означали, що він єдина дитина у батьків. У походах і боях за негласними правилами таких козаків намагалися підстрахувати та зберегти. Козаки були дуже вправними та хоробрими воїнами і мали різноманітну зброю. Козак-піхотинець, зокрема, мав мушкет, шаблю та спис. Кінні козаки мали мушкети, шаблі, аркани і 4 пістолети. Своїм озброєнням запорізькі козаки переважали навіть Західну Європу. До того ж, козаки вправно володіли усіма видами зброї, тоді як у Європі володіли лише одним, наприклад, мушкетом або пікою. Мали козаки і власну артилерію – армаду. Завдяки тренуванням козаки легко зносили голод і спрагу, спеку і мороз. Вони могли довго перебувати під водою, тримаючи в роті порожню очеретину і дихаючи через неї. У поході козаки задовольнялися одними сухарями і соломахою, варивом з борошна або пшона. Споживання в поході спиртних напоїв вважалося за великий злочин. Не тільки селяни України, а й міщани та духовенство вбачали в козаках захисників рідного краю. Сильний козацький волелюбний дух із давніх часів живе в українцях, які протягом усієї своєї історії боролися з загарбниками та поневолювачами. І зараз цей дух оживає у воїнах, що боронять нашу батьківщину.